Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо звиклу неділю, яка нас готує великими кроками до Великого посту. Неділя блудного сина, а також сьогодні, дванадцятого лютого, маємо трьох святителів: святого Василія Великого, Григорія Богослова і святого Йоанна Золотоустого. Почавши від чотирнадцятого січня, коли ми маємо Василія Великого, і по нинішній день ми окремо святкували їхні дні, але сьогодні святкуємо їх разом. І тому окремі люди, особливо чоловіки, сьогодні мають іменини. То було, дорогі мої, тисяча вісімдесят четвертий, тисяча вісімдесят, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, тисяча вісімдесят четвертий і тисяча дев'яносто перший, вірніше. Сталося так, що люди поділилися між собою, так як звичайно люди діляться в сім'ях, в родинах, в парафії. Були так звані йоаніти, василіяни і григоряни. І кожен з них сперечався, хто з їхніх покровителів святих є найсвятіший, наймудріший, хто більше зробив для слави Божої. І святому Йоаннові, єпископу, з'явилося троє святителів і сказали, що так як ми на землі несли славу триєдиного Бога, і так само ми по смерті маємо єдину славу, і по смерті ми є всі однакові перед Богом на одному щаблі. І тому наказуємо вам дванадцятого лютого святкувати нас єдиний день трьох святителів Василія, Йоанна і Григорія. Гарно сказав, знаєте, святий Тома Кемпійський. Що ви сперечаєтесь? Що ви один одному доказуєте, хто з святих є найбільший? Їхнє життя скінчилося, їхня місія завершена. Вони отримали вінець своєї слави. Ви краще подивіться на своє життя. Чим ваше життя є подібне до вашого патрона? Чим життя є, ви, те, що називаєте Василіани, чим ваше життя є подібне до святого Василія? Чи ваша покора є така, як покора того чи іншого святого?
Чи ваша мовчазність, чи ваша молитва може порівнятися до Василія, Григорія чи Йоанна? Отут, найдорожче моє, то ім'я, яке ми носимо. Кожен з нас, надіюся, маємо християнські імена, бо сучасні батьки дають такі імена, яких нема в календарі церковному. Не хочу, щоб діти мали покровителя небесного. Але наше життя має відповідати тому імени, якого святого ми носимо. То є важливо, найдорожче мої. Така старенька бабця була, я прийшов сповідати, вона вже з Богом спочиває. Вона така була дуже релігійна. І вона час від часу свою внучку називала «Ти є ослина». Вона каже, ні, бабцю, ти, може, вже забуваєш, я є Марія. Каже, ні, ти є ослина. Ти не можеш бути Марія. Якби ти була Марія, якби ти носиш ім'я Матері Божої, то ти би не була вперта, ти би не була така горда, ти би не була така непослушна, бо якщо ти носиш ім'я Матері Божої, ти мала би бути хоч трішки подібна до тої, якої носиш ім'я. А так, як ти є вперта, як осел, то ти є ослина. Оце тобі відповідає. П'яниця, який п'є, ми, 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 ми називаєте його так ніжно п'яничечка чи ще якось. Кажете свиня, найходите ім'я згідно його стану. І тому, дорогі мої, сьогодні, направду, ми, кожен із нас повинні, знаєте, замислитися, чи я маю якісь чесноти згідно того покровителя, якого ношу ім'я. З другої сторони, дорогі мої, сьогодні можна сказати, що є іменини кожного із нас без винятку. Ну, може, ще не маленьких діточок, але кожного із нас без винятку. Бо сьогодні є неділя блудного сина. Не знаю, чи наважився би хтось підняти руку і сказати, ні, я є добра дитина в Бога. То хіба б вже не знаю, то який треба вести спосіб життя. Бо навіть найбільші святі, вони били себе в груди і казали, що вони найбільші грішники на землі. Але нас нині всіх іменини, бо ми всі є блудні сини і дочки. І не обов'язково це валятися п'яним чи сидіти в будинку розпусти. Але блудити можна думкою, блудимо словами, блудимо нашими вчинками. І кожен із нас має свої пороки.
Цей нинішній фрагмент Євангелія, як казали отці церкви, якщо би прийшлося з цілої Біблії, з цілого Святого Письма, особливо з Нового Завіту, якщо би прийшлося взяти один лишин, лишити один фрагмент, то отці церкви кажуть, вони би залишили нинішню притчу. Притчу про блудного сина. Чому? Бо там є сказано про вся, вся, та вся глибина відношення Бога до людини. От ми маємо вдома ті відносини. І батьки, ви добре відноситесь до своїх дітей. Ви їм купляєте, ви їм догождаєте, ви йдете на їхні різні такі провокаційні, ті їхні бажання, аби тільки дітям догодити. Ну, так, така є ваша любов. Але яке є відношення ваших дітей до вас? Чи вони вам платять послухом? Чи вони вам платять любов'ю? Чи вони вам платять вірністю? Чи вони радше хочуть волі, та як той блудний син, дай мені моє майно, і я йду, бо мені вже хочеться волі, дай мені мою частку і будь здоровий. Ось нинішнє Євангеліє вона хоче показати моє відношення до Бога і Бога відношення до мене. Яке воно є різне. Той син просить, та, але ви знаєте, певно, що знаєте, що майно, маєток, то, що придане, воно все давалося після смерті батьків. Під час того, як батьки живуть, не можна ділити ніякого майна. Так, тому належить дві третіх старшому, молодшому одна третя частина маєтку. Але тільки після смерті тата. Той не може дочекатися, поки той вмре, каже, вже мені дай, бо в моєму серці ти давно помер. Ти для мене, як батько, не існуєш. Вже мені в тій хвилі дай. І що робить тато? Прошу. Хоч у нього є вітер в голові, пусто. Не знаю, скільки він йому дав, я собі так розважаю, так в нашому еквіваленті грошей батько перед ним поставив там три чемодана долярів і каже, бери твоє. Вау! Я тепер є власник того так. І можна впустити на добрі справи, можна збудувати якийсь будинок, можна впустити якийсь бізнес, можна відкрити якусь фабрику. За ті гроші можна зробити багато чого. А він куди пустився? Їдь душа, пий душа, маєш на багато років. І поки є гроші, доти є друзі.
Дорогі мої, Бог нам так само дав свої дари. Для Бога гроші – це не дари. Для Бога наше здоров'я, ну так, воно для нас є важно, але для Бога дати його без проблем. Для Господа Бога маєтки наші, Він на то навіть не звертає уваги. Але Божі дари для нас ті, які нас освячують. Божі дари для нас ті, які нас ведуть додому Отця. Божі дари для нас – це Божа опіка неустанна, щоб ми, як діти, не загинули назавжди. І Бог нам дає церкву, Бог нам дає священників, Бог нам дає святі тайни, Бог нам дав себе в пресвятій тайні Євхаристії. Це є Його дари для нас. І як ми тратимо ті дари? Як швидко після тайни сповіді втрачає людина на першому повороті Божу ласку. Як ми розтрачаємо той дорогоцінний час, як ми втрачаємо час, який мав бути присвячений на молитву чи на вервицю, бо людина не хоче молитися, бо є лінива. І цілий час тільки віддихати, відпочивати. Замість того, щоб будувати той духовний будинок на фундаменті святої віри, людина опускається до того свинячого корита, до якого опустився нинішній блудний син. І на тому скінчилося ні. Я собі так думаю, а все ж таки, щоб він не вернувся додому батька. Ну просто не пішов. Думав би собі, нафантазував, батько не простить мені, він мене вижене геть, це буде для мене ганьба, ні-ні-ні, я не піду до нього, бо він є жорстокий. Загинув би назавжди, вмер би голодною смертю. Але все ж таки він знав свого тата, що він є добрий, що він попроситься навіть на слугу, не то що за сина. І він стає, і то його, знаєте, той спомин, що він має батька, той спомин, що ми маємо Бога, той Бог є надзвичайний. Сьогодні в тій притчі найдорожчий грішнику, я є перший, ти так само є, може, другий. Сьогодні ти маєш пригадати собі, бо Бог показує тобі устами євангелиста Луки, який Бог і яке його відношення до нас. Що ми поводимося нараз дуже жахливо, опускаємося до такого свинства, лежимо біля того розбитого корита. І Він прийме нас. Він обмиє нас. Він завжди каже своїм ангелам небесним: принесіть найкращу одіж, заріжте теля. І не тільки віддасть на жертву теля, що там теля, він віддав Небесний Отець на жертву свого сина. Щоб той син став кормом, так як то теля, яке було в Старому Завіті, приносили в жертву Богові, потім то теля розділяли і їли. Так Небесний Отець дає нам щось більше, Він нам дає свого сина, а той син дасть себе на поживу нам.
Пролиє всю кров свою і віддасть себе на поживу людині для освячення і спасіння. Як Бог любить людину? Той щось хоче казати, я такий нечемний, а той цілує, обнімає того обдертого смердячого сина, бо вже місяцями не мився, ще й був між свиньми, а між свиньми, знаєте, який запах. Батько цілує його, обіймає його, той щось там старається нав'язати, я був такий, може мене там мовчи. Заріжте, їжмо, пиймо, веселімся. Ох, це є найдорожчі мої відношення Бога до людини. І багато втратиш, якщо не прийдеш. Чи в тайній сповіді тебе священик докоряє, картає, так деколи. Але йдеш з прощенням. Небесний Отець обіймає. Як він відноситься до грішників? Подивіться, Закхей. Найгірший мешканець міста стає найкращим. Минула неділя найгірший прихожанин до церкви митар вийшов оправданий. Сьогодні найгірший син батька, а його обнімає Небесний Отець. Ось таке найдорожче моє відношення є Бога до людини. Але також і той син старший не був найкращий, гордий був. Ой, не хочу зайти. І не каже мій брат, твій син, він мені не брат, я, то, о, я ось такий чесний, самий справедливий, а ти ось так зі мною поступив. Багато таких людей, знаєте, які, може, вже думають, що вони є побожні, бо вже вервичку моляться, і, може, до церкви, але скільки ще тих фальшивих думок по відношенню до тих, хто ще не отримав тої ласки Божої і, найдорожчі мої, ще не навернувся до Бога. Бог гордим на правду противиться. І тому сьогодні той приклад Небесного Отця, той приклад люблячого батька, він має промовити до кожного серця, до кожної душі, що Бог любить тебе. Нема такого гріха на землі, якого Бог не простить. Єдиний гріх, який Бог не простить, це нерозкаяність. Я не хочу каятись, не хочу вертатися додому Отця. Ну, не хочеш, то є твій вибір. Але нема такого злочину. Бог любить кожну людину без винятку. І тому відносімося до Бога по-божому. Любімо Бога, каймося за свої гріхи. Зараз незабаром прийде час святого Великого посту. Стараймося, дорогі мої браті і сестри, щоб наше життя, воно було гідне християнського життя. Щоб чим менше було тих блудних синів і дочок в нашому народі. Молімося за своїх дітей, за свою молодь, які так страшно хочуть волі в тому світі. Молімося, щоб і вони знайшли дорогу до Небесного Отця. І на закінчення, як може бути в такого доброго тата таких два недобрих сина?
Той врізав, взяв половину, розтратив, інший має страшні претензії, гордий, не хоче зайти. Так часто буває, дорогі мої, що може бути в добрих батьків, християнських, релігійних батьків, можуть бути негідні діти. А можуть бути і навпаки, бо знаю таких дітей, тато і мама не ходять до церкви ніколи, навіть на Пасху. А діти горнуться, приходять, тримають фану, прислуговують. То є чудо Божої ласки. І тому будьте завжди, батьки, добрим прикладом для своїх дітей, бо діти вчуться і дивляться на вас. І я бажаю також кожній дитині. Зверніть увагу, як до вас добре відносяться батьки. Одягають, кормлять, догождають, купляють і так далі. Щоб ви теж відносилися добре, ще найкраще навіть до своїх батьків. Щоб ви були слухняні, помагали не тільки бавитися в інтернет, в телефоні сутками сидите, по ночах сидите, невиспані до школи йдете. А найгірше це є ваше таке деколи свинське відношення до тата і до мами. Це є гріх тяжкий. Це є гріх тяжкий. І цей гріх бумерангом може вернутися колись до вас. І тому добре відносимося до церкви, до Бога, до релігії. В подружньому житті чоловік до жінки і навпаки. В сімейному житті батьки до дітей і діти до батьків. Відносіться добре. І не будьмо блудними синами і дочками, а будьмо добрими дітьми свого Небесного Отця. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.